Всім привіт! Мене звати Богдан Буткевич і це проект «Без цензури» на порталі Цензор.НЕТ. Підтримайте нас лайком, залишіть свій коментар і обов'язково підпишіться на наш канал кращої української аналітики в Ютубі. Поїхали! Сьогодні ми розберемо теорію брехні. Брехні Зеленського і його оточення, яка стала тепер головною фішкою і стилем спілкування нинішньої влади з людьми, покликаною приховати ту саму корупцію.
Пиздят и пиздят. Пиздят, сука, и пиздят. Ударения разные, смысл один и тот же.
Причому найіронічніше в цьому всьому те, що ця брехня настільки погано зліплена, що їх одразу на ній ловлять. Що не заважає їм і надалі діяти за принципом ляпнути ще більшу дурницю чи брехню, ну щоб перекрити попередню. Однак ця тактика вже не діє. Ну, як показують цифри головної священної корови Зеленського, рейтингів і соціологічних досліджень, згідно яких вже дві третини населення Зеленському не довіряють. Власне, саме з рейтингів ми і розпочнемо. Адже, повторюся, це, напевно, єдине, що важить для Зеленського і його клевретів. І вже навіть на рейтингах їх і спіймали на брехні. На днях засоби масової інформації облетіла дуже радісна для Зеленського, ну на тлі рейтингів про величезне падіння довіри до нього, новина. От, як ви бачите на своїх екранах, зараз скрін з сайту Офісу Президента України. Але там, як ви бачите, оновлена інформація, а дещо з цієї новини підчищено, про що навіть іде мова в самому цьому повідомленні на сайті О П. А знаєте, в чому справа? А справа в тому, що первинна новина, яку виклав у себе Офіс Президента, виглядала ось так. Що нібито дев'яносто три відсотка українців схвалюють велике крадівни... пробачте, будівництво Зеленського. Повторюся, саме в такому викладенні спочатку з'явилася ця новина на сайті Офісу Президента. Але буквально на наступний день з'являється блог Олексія Гараня, наукового директора фонду «Демократичні ініціативи», які і проводили, власне, це дослідження, який викрив огидну і тупу брехливу маніпуляцію Офісу Президента України. Далі просто зацитую поважного професора Києво-Могилянської академії. двадцять третього грудня комунікаційники Офісу Президента, посилаючись на наше з Кмісом опитування, зробили цілу новину. Президентська ініціатива «Велике будівництво» стала головною позитивною подією дві тисячі двадцятого року. Мовляв, згідно з опитуванням такої думки дотримується переважна більшість респондентів – дев'яносто три відсотки.
Насправді, цю ініціативу відзначило лише одинадцять і три відсотка опитаних. А отже з цих одинадцяти і трьох позитивно її оцінили оті самі дев'яносто три відсотка. Нехитра математика дає одинадцять і три помножити на дев'яносто три дорівнює десять і п'ять. десять і п'ять – це все-таки не дев'яносто три, як написали панове з ОПУ. Але новина пішла гуляти по інтернет-сайтах і соцмережах. Якби це було правдою, навряд чи партія президента програла б місцеві вибори у всіх областях і обласних центрах, і навіть у рідному для Володимира Зеленського Кривому Розі. Якби це було правдою, вісімдесят один відсоток громадян не називав би корупцію чинником, що має найбільший і сильний вплив на життя в країні. Реальна думка громадян, як показує наше опитування, інша, позитивних подій немає. Навіть весняний карантин, який за задумом мав врятувати життя і дати владі можливість підготуватися до другої хвилі епідемії, за своїми наслідками і підсумками сприймається негативно. Знаєте, друзі, я займаюся журналістикою вже шістнадцять років. Слідкую за, скажімо так, політичним життям всі двадцять. І, чесно кажучи, я просто не пригадаю, коли будь-яка влада опускалася би до настільки примітивної, тупої і брехливої маніпуляції.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Ви просто вдумайтесь, у своїх спробах приховати катастрофічне падіння всіх показників щодо Зеленського, вони вже опускаються до того, щоб перебріхувати цифри соціологічних досліджень. Ну це, напевно, за задумом, знаєте, Єрмаков, Подоляков і Мендель, надо ж показати позитивчик і перебити негатив. Знаєте, це навіть не дно, це, не знаю, ядро землі, чи що там ще глибше. Але це так, друзі, квіточки. Бо далі на арену вийшла важка артилерія, власне, Володимир Зеленський власною персоною, який вирішив раптом, о боги, дати інтерв'ю українському виданню. Правда, чомусь журналу «Фокус», власником якого є олігарх-хомутинник. Ну і, в принципі, треба не забувати, що кращі часи українських друкованих видань закінчилися ще так років десять тому, не менше. Але менше з тим, ми ж уже звикли з вами, що нормальних інтерв'ю Зеленського українським журналістам, в принципі, не дочекаєшся. Адже Володимир Олександрович у нас так любить компліментарні теплі ванни.
Чувак порвал эпоху, красавец.
Ну ок, і що ж нам розповів президент? Ну, окрім впертого бажання інтиму, <laughs> пробачте, тет-а-тет з Путіним. А, ну і, звичайно, виправдовувань, що закатування грошей в асфальт з ковідного фонду – це величезна геополітична акція.
Ну, але ж ми пам'ятаємо, що всю країну цікавить відповідь на одне просте питання. Питання причетності до корупції одного з заступників Зеленського, одного з чільних діячів Офісу президента Олеженьки Татарова. Ну, ви пам'ятаєте оцього ригівського недобитка, речника е, міністра Януковича Захарченка, який, наприклад, брехав про те, що майданівці самі себе вбивають на Майдані. Ну, ви розумієте, да? Ну і ви ж пам'ятаєте, да, що цього саме персонажа Зеленський і Єрмак взяли на роботу, щоб він курував роботу силових органів та судових. Якого НАБУ підозрює у величезній корупції по справі Микитася. Ну і ви пам'ятаєте, як Офіс президента багато разів намагався ігнорувати справу Татарова. Потім, коли НАБУ напряму прийшло до Офісу президента, їх туди просто не пустили. Потім е, Подоляк, це е, <laughs> прекрасний радник Зеленського, брехав, що він уже той Татаров відсторонений. Потім виявляється, що ні, не відсторонений. Ну, коротше, все як любить Зеленський. Ну, ви ж знаєте, Зеленський у нас продовжує записувати веселі відосики про все на світі, окрім найгучнішого корупційного скандалу в його оточенні. Ну і от, нарешті, Зе прокоментував ситуацію. Знову ж таки, цитую. Я навіть не можу робити такі висновки. Кримінальна справа стосується дві тисячі сімнадцятого року. Я не був тоді президентом, він не працював в офісі, тому фрази «за часів Зеленського знову корупція» нечесні. Це завдає ран, це позначається на мені особисто. Йдеться не про рейтинг і не про імідж. Ну дійсно, пане Зеленський, тримати поруч себе і брати на роботу лютого українофоба, речника Ригів і людину, яку напряму звинувачують в багатомільйонній корупції, ну, напевно, звичайно, це наносить рани, точніше, суспільна реакція на це. Але все ж таки ці рани, напевно, не такі великі, якщо вони не можуть змусити Володимира Олександровича відмовитись від такого зашквареного персонажа.
Кручу, верчу, запутать хочу.
Але ловіть ще один пасажик. Хочу підкреслити, якщо тих, хто працює зі мною, підозрюватимуть в корупції, ці люди будуть звільнені. І я таких прикладів у себе в офісі за півтора року поки не бачив. В армії нічого не крали, бронежилети з дірками не продавали, хабарі не отримували. Ах, вот оно що! Хм. Тобто, коли навіть профільний комітет Верховної Ради, де більшість мають слуги народу, приймає рішення про необхідність звільнення ставленика Зеленського, міністра оборони Тарана, за повністю завалене оборонне замовлення, то це значить велика перемога, напевно, і жодної корупції, ну звичайно. А може, товариш Зеленський ще забув про плівки Гео Лероса, де напряму звинувачують в корупції Андрія Єрмака, найближчого дружаню, праву руку, чи хто він там йому вже.
Что ты замолчал?
Ну, а те претензии, те претензии, которые
А? Че ты молчишь? Говори давай, вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засунул?
Я вже навіть мовчу про абсолютно ублюдочний пасаж Зеленського, що, мовляв, всі чекають, коли посадять Порошенка. Серйозно? В країні, де особисто ти завалив всю підготовку до пандемії, де твої уряди твоїми руками довели країну до жахливої економічної кризи, де триває війна, так от всіх тільки й хвилює, як посадити Порошенка? Я думаю, дехто прям таки вже застряг у тій теплій бетонній ванні, причому ще з травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І когось прийдеться звідти витрушувати, навіть якщо прийдеться розфігачити цю ванну молотком.
Розрахуйтесь за міні-бар.
На тлі цього великого триндіжа дрібні витівки медіаобслуги Зеленського виглядають ще більш миршаво. Але згадаємо і їх для порядку. Отже, прес-секретарка президента Юлія Мендель, авторка таких безсмертних хітів, як «Литва замість Латвії», «Шостий шоколадний брауні» і так далі, і так далі, видала новий хіт. Отже, знову ж таки цитую, бо просто, ви знаєте, я не можу передати всю ступінь тупості того, що ви зараз почуєте, тому краще пряма мова. Пам'ятаю, коли я була на перших переговорах із президентом, він розповів, що в історії з Приватбанком буде на боці народу і що Україна буде курсувати в Є С. Мені вдалося дати два ці твіти дуже швидко. Їх підхопили майже всі іноземні медіа. Пам'ятаю, що в той час у нас трохи росла інфляція. Не колосально, але гривня ослабла. І після цих двох твітів гривня знову стабілізувалася до колишнього рівня. Це був той момент, коли ти розумієш, що двісті вісімдесят знаків можуть впливати на інфляцію в країні. Ну, знаєте, я навіть не буду це коментувати. Просто подивіться, ну, на перші ліпші фотожаби, які мені просто видав пошук Гугла, коли я ввів е, інформацію про ці твіти Мендель. Ну і як же без Люсі Арестовича? Афериста, авантюриста на службі О П, головним завданням якого є кидатися грудьми на інфоамбразуру. Коли керівництво сказало якусь дурницю, Арестовичу треба вибити ще більшу дурницю, щоб перебити дурницю керівництва. Але цього разу Люсінька вирішила зайнятися серйозною інформаційною операцією. Як ви вже напевно чули, міжнародний консорціум журналістів-розслідувачів Білінкет заявив на днях про те, що готує фільм про справу вагнерівців. Ну, ви пам'ятаєте, це операція українських, американських, турецьких спецслужб, головним метою якої було витягти російських найманців з Росії, тих, які були причетні до збиття українських літаків, і, наприклад, до збиття е, літаку Іл сімдесят шість з нашими десантниками в Луганському аеропорту.
Яку, як ви пам'ятаєте, за інформацією головного редактора «Цензор.НЕТ» Юрія Бутусова, було зупинено особистим рішенням Володимира Зеленського. А потім і злито росіянам руками найближчого його оточення. Так от, як ви думаєте, як же Офіс президента вирішив протидіяти Беллінгкет? Так от, друзі, на арену виходить Люся Арестович і починає всіх впевнювати, що Беллінгкет – це фейкомети і їм довіряти не можна. Мовляв, взагалі оті розслідування Беллінгкет в Офісі президента сприймають з іронією. І взагалі оті журнашлюхи кляті на тому заробляють, поки трудоголіки з О П рятують країну. Ви знаєте, я би сказав, що більш тупорилої брехні і ідіотизму я ще не чув. І наостанок. Як же реагують на події сьогодення багаторічні друзі, колеги Зеленського, які допомогли йому створити образ Голобородька, якого, здається, і обрали в президенти розумні українці? Так-так, друзі, це я про дев'яносто п'ятий квартал. От як ви думаєте, квартал відреагував, наприклад, на протесті ФОПів на Майдані? Тобто людей, яких довела до відчаю і реального зубожіння бездарна і бездумна політика Зеленського ж. Ну так давайте ж і подивимося, як зубоскалять зе-дружки.
двадцять другого грудня під час знімання новорічного концерту вечірнього кварталу під будівлею Палац Україна протестували представники малого бізнесу. Тобто концерт був і у палаці, і поза його стінами.
Не зовсім зрозуміла невдоволеність протестувальників. Пікети ФОПів тривають уже декілька днів, і деякі з них заробили на мітингах більше, ніж їм пообіцяв Зеленський.
Що ж, навіть не хочеться повторювати банальність про те, що все таємне завжди стає явним. І що брехати вічно не вийде. І що оточити себе тупоголовими нікчемами – це шлях в нікуди. Немає сенсу все це повторювати, я це вже казав в наших відео тисячу разів. Скажу лише одне.
Ідіть у сраку.
Мене звати Богдан Буткевич, і це був проект «Без цензури» на порталі Цензор.НЕТ. Не забудьте підтримати нас лайком, залишіть свій коментар і обов'язково підпишіться на наш канал кращої української аналітики в Ютубі. Не забувайте натиснути також і дзвіночок, щоб першими і вчасно отримувати інформацію про наші нові відео. І, звичайно, не забувайте, нічого особистого, тільки факти.